Вітаю! Це передача «Швидка юридична допомога» з Іриною Пашкевич. Надіюсь, будемо корисними, і тема сьогоднішнього нашого ефіру – це проходження ВЛК. Перше, хочу звернути увагу на те, чи можливо взагалі, навіть в теорії, прийти проходити ВЛК-комісію спільно з адвокатом. Хочу зазначити, що ж собою являє взагалі ВЛК-комісія. Для того, щоб потрапити на ВЛК-комісію, спочатку необхідно отримати направлення на ВЛК у відповідному ТЦК та СП, де військовозобов'язаний або призовник стоїть, перебуває на обліку. Для того розкажу на прикладі міста Рівного, тобто Рівненський міський об'єднаний ТЦК та СП, а також Рівненський районний ТЦК та СП, тобто ті, які знаходяться безпосередньо в місто Рівному. Оскільки, не дивлячись на те, що порядок один, але дивлячись від того, в якому районі знаходиться той чи інший ТЦК, якісь трошки інші правила, які відрізняються один від одного, навіть в межах нашої однієї області і в різних районах різна якась специфіка. Значить, щодо проходження ВЛК в місті Рівному. Отож, існує електронна черга, тобто спеціальна програма, додаток, через який військовозобов'язаний або призовник має можливість, але виключно в робочі дні, записатися в електронну чергу. Дана програма, хочу звернути увагу на те, що працює досить некоректно, оскільки вона не відображає неробочих днів, а також неробочих годин. Тобто вона дає можливість записатися в електронну чергу особі, як і в неробочий день, і в неробочий час. Тобто є чітко визначені робочі дні, наприклад, це вівторок, середа і п'ятниця. Це я говорю зараз про Рівненський міський, об'єднаний міський ТЦК та СП. І робочі години – це з 8 чи з 9 ранку до 13:00. При цьому програма дає можливість записатись навіть і в суботу, і в неділю, і на 17 годину, і в понеділок, який є неробочий, і так далі, і так далі. Але все ж таки повернусь до цього. Спочатку треба отримати дане направлення, записатись в електронну чергу і відведений вам час та години з'явитися до ТЦК та СП і отримати відповідне направлення. Чи допускають адвокатів до того, щоб особа-призовник або військовозобов'язаний підійшов до ТЦК разом зі своїм захисником, адвокатом? Ну, якщо це стосується ТЦК, то так, а якщо ВЛК, і, зокрема того, яке відбувається в Рівненському об'єднаному мобілізаційному центрі за адресою міста Рівне, вулиця 16 липня, 36, то ні. Оскільки розпорядженням Рівненської військової адміністрації такий об'єкт визнаний військовим, І, відповідно, туди не допускають абсолютно ні адвокатів, ні родичів. Що стосується того ВЛК, тієї ВЛК-комісії, яка знаходиться на Макарова у лікарні, то там є така можливість перебування адвоката, звісно, не в кабінеті у лікаря, але принаймні в коридорі, в чергах при отриманні цієї довідки кінцевої про проходження ВЛК. Досить часто саме там вручають повістки, у тому числі і бойові розпорядження, бойові повістки, навіть не дивлячись на те, є такі непоодинокі випадки, коли в особи є законні правові підстави для отримання відстрочки. Як зрозуміти, до якого медичного закладу з метою проходження ВЛК необхідно звертатися? У разі, якщо ви перебуваєте на обліку у Рівненському об'єднаному міському ТЦК та СП, відповідно ВЛК-комісію необхідно проходити у поліклініці «Ювілейна». Хто ж проходить ВЛК-комісію у Рівненському об'єднаному мобілізаційному центрі по вулиці 16 липня, 36? Питання в тому, що в першу чергу проходять там ВЛК-комісію ті, які перебувають на обліку у Рівненському районному ТЦК по вулиці Дмитрівській. Але є одне виключення. Оскільки на сьогоднішній день ВЛК-комісії працюють цілодобово, тобто понаднормово, після закінчення свого основного робочого часу, з метою недопущення трудових прав працівників, лікарів ВЛК, існує графік відповідний. І згідно такого графіку, ці години поза закінченням робочого часу розподіляються між різними лікарями різних ВЛК-комісій по всій області. Тобто у нас в Рівненському об'єднаному мобілізаційному центрі по вулиці 16 липня, 36 може бути ВЛК-комісія діагностичного центру, може бути з Здолбунівської лікарні, може бути Березнівської лікарні, залежно від графіку днів та годин. І туди адвоката за будь-яких обставин не допускають. Я раджу кожному резервісту, призовнику, а також військовозобов'язаному, у якого є необхідність для проходження ВЛК і при цьому наявні підстави для відстрочки, брати безпосередньо з собою на комісію повний пакет документів, які дають право на відстрочку з метою недопущення отримання мобілізаційної повістки особі, яка має право на таку відстрочку і не підлягає призову з цих підстав, за виключенням того випадку, якщо вона добровільно бажає вступити в лави ЗСУ або іншого громадського або військового формування. Хто ж в основному проходить військово-лікарські комісії? В першу чергу це ті військовозобов'язані, яким необхідно виготовити новий військово-обліковий документ. В першу чергу це ті, які досягнули 25-річного віку або більше і не замінили своє приписне посвідчення на новий військово-обліковий документ, або з інших підстав. У такому випадку проходження ВЛК є необхідністю. Окрім того, щодо міста Рівного хочу зазначити, що у нас в місті розподілені і розділені повноваження. Хто дає право на відстрочку, який орган і де він знаходиться, і хто виготовляє військово-обліковий документ. Значить, ВЛК-комісію проходять не для того, щоб отримати відстрочку або бронювання, а для того, щоб виготовити новий військово-обліковий документ. Цим займаються ТЦК та СП, де військовозобов'язаний перебуває на обліку. Відстрочка ж подається в колишнє управління соціального захисту населення, яке знаходиться по вулиці Соборній, 366А. І навіть не дивлячись на те, що у особи, військовозобов'язаного, резервіста або призовника можуть бути наявними підстави для відстрочки у той час, коли він проходить ВЛК і звертається в подальшому із заявою до відповідного ТЦК з метою отримання нового військово-облікового документу, він по факту вважається таким, що підлягає призову. І тому тут така дуже тонка грань між тим, щоб не отримати бойову повістку. У такому випадку я радила б кожному, хто має таку можливість, звертатися до фахівців з цього приводу, які би здійснювали юридичний супровід з метою недопущення порушення ваших прав. У районах ситуація дещо інша. Через те, що, можливо, не вистачає кадрів, тобто працівників безпосередньо ТЦК та СП, можливо, з інших підстав останні не встигають виготовляти військово-облікові документи, але приймають документи на відстрочку. Тобто у нас навпаки в Рівному особа не може подати документи на відстрочки, поки в нього не буде належним чином в письмовій формі виготовлений військово-обліковий документ. У дуже багатьох районах Рівненської області у них процедура зовсім інша. Тобто вони в першу чергу приймають документи на відстрочку, при цьому зволікають з виготовленням військово-облікових документів, тобто навпаки, що значно спрощує процедуру для військовозобов'язаних, резервістів та призовників, оскільки вони під час того, коли виготовляють військово-обліковий документ, не переживають за те, що, не дивлячись на те, що в них наявні підстави для відстрочки або для бронювання, вони будуть проти їхньої волі призвані на військову службу під час мобілізації на особливий період. Тобто вони спочатку оформляють відстрочку, а потім спокійно йдуть на ВЛК і виготовляють військово-обліковий документ. І вже в такому випадку, у разі, якщо в них немає особистого бажання проходити військову службу, призвати їх фактично станом на сьогодні не можуть. В чому може полягати юридичний супровід адвоката під час виготовлення військово-облікових документів? Це, звичайно, юридичний супровід у приміщенні РТЦК відповідного, де видається направлення з метою проходження подальшого ВЛК. У разі, якщо ВЛК відбувається у поліклініці ювілейна, то під час проходження ВЛК може бути присутній адвокат, аналогічно, як і при видачі довідки за результатами ВЛК. Що стосується Рівненського обласного мобілізаційного центру, то в тому випадку, якщо військовозобов'язаний змушений там проходити ВЛК, адвоката не допускають за жодних обставин, оскільки це встановлено, що це є військовим об'єктом. В подальшому юридичний супровід полягає у тому, оскільки після того, як ти вже пройшов ВЛК, необхідно звернутися до відповідного ТЦК, перше написати заяву відповідного зразка про заміну або видачу військово-облікового документа, надати відповідний перелік документів і ще раз звернутися до ТЦК уже за отриманням такого військово-облікового документа. І кожен раз в такої особи є ризик отримати мобілізаційне розпорядження. За більш детальною інформацією з порушеного питання прошу звертатися за номером телефону +38 068 421 78 91. Це була передача «Швидка юридична допомога» з Іриною Пашкевич. До зустрічі!